Привіт, друзі! Ви на каналі «А.ТОМ Груп» і це 9-й міжнародний форум аграрних інновацій «Нове зернятко 2025». Сьогодні покажемо вам найцікавіше, що відбулося за ці дні. Новітня техніка, обладнання власного українського виробництва, приємна зустріч з партнерами і колегами та, звісно, знайомство з гостями виставки. Приємного перегляду!
У нас невеличке фермерське господарство. І займаємося вирощуванням зернових культур. Паралельно використовуємо погрузчики телескопічні, як в будівництві і не тільки на вигрузці зерна. І придбали у Атома ковшики кубові, 1,2, якщо я не помиляюсь, куба. Один зі змінним ножем, а один з зубками для таких земельних, більше будівельних робіт. І повністю задоволені, бо в таких умовах, як ми їх використовуємо, і ще й з такими машинами шеститонними, тобто, які мають грузопідйомності 6 тонн і важать 12 тонн, то такі умови витримують без єдиної зварки, без єдиного розриву, без нічого. Ну, повністю задоволені, відгук максимально хороший.
Ми щиро раді тому, що маємо змогу бути присутніми на даному заході, побачити вас та показати себе. Дякуємо організаторам, гостям виставки та, звісно, Збройним силам України. Не забудьте підписатися та залишити вподобайку під цим відео. Бережіть себе, зміцнюйте український аграрний бізнес та до нових зустрічей!